Центральне кладовище Прилук – одне з найстаріших у місті. Перші поховання на ньому почали здійснювати на початку сорокових років дев'ятнадцятого століття. Серед повалених та уцілілих надгробків біля стежки дві маленькі могили із штучними квітами. В них поховані двоє прилучан, які померли від голоду тридцять другого — тридцять третього років, розповідає директорка Прилуцького краєзнавчого музею Тетяна Зоць.
А от так, що більше знать, що і брат його репресований, і коли приїжджав Ющенко, коли відкривали оту камінюку, ми про щось він говорив про реабілітацію, здається, чи людей ніхто не відспівував, хоронили їх масово або поодиноко.
Ці дві могилки чи не єдині в Прилуках офіційні поховання жертв Голодомору. Щодо решти інформації фактично немає.
Траплялося так, що навіть живих людей забирали на підводи і везли на кладовище, тому що залишалося їм жити лічені хвилини або години. Хоронили і біля хат, в садочках, і хоронили, викопували ями неподалік від будинків. А траплялося так, що робили такі великі поховальні ями на кладовищах і туди спеціальними під-, підводами звозили мертві тіла.
Максимальна глибина таких колективних могил була сімдесят сантиметрів. У самих копачів, зморених голодом, сил копати глибші могили не було. Часто такі з останніх сил викопані неглибокі могили розривали собаки.
Загальною могилою, загальним місцем жертв Голодомору став хрест на нашому центральному кладовищі, на місці церкви, Всіхсвятської церкви, яка була збудована в кінці дев'ятнадцятого сторіччя і розібрана в тридцятих роках уже двадцятого сторіччя. Ось якраз на місці фундаменту цієї церкви в дев'яносто третьому році був зведений пам'ятний хрест всім жертвам, які поховані на цьому центральному кладовищі, всі, які поховані біля своїх власних будинків або взагалі невідомі могили, всім тим жертвам, над якими, можливо, навіть ніхто ніколи не плакав і ніхто не відправляв служби.
Ще в дев'яностих роках минулого століття працівники музею почали опитування серед городян стосовно подій Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Було складно, ділиться Тетяна Зоць. Літні люди, які дійсно знали про голод, боялися казати правду. У книзі пам'яті Прилуцького краєзнавчого музею згадка про сімсот прилучан, які померли від голоду.
Із цієї кількості сімсот чоловік нам стало відомо, що сто тридцять сім якраз точно жителі нашого міста. І якраз ця кількість жертв, вона ввійшла в Національну книгу пам'яті жертв Голодомору, яка видалася у дві тисячі восьмому році. Але ми чітко розуміємо, що це краплина в тій кількості, тому що ми уявляємо, яка кількість людей виїхала з міста, або померли, або переїхали кудись. Тобто зрозуміло, що або не пам'ятають. От вони говорять, ми пам'ятаємо, що був голод, але ми більше нічого не пам'ятаємо, тому що вони були зовсім маленькими.
За свідченням очевидців, під час голоду людям у Прилуках було трохи легше виживати, ніж, наприклад, у сусідніх селах, розповідає директорка музею.
У нас була, були запроваджені такі дитячі будинки, дитячі дитя, садочки, куди люди здавали дітей або підкидали навіть, кому вдалося е, проникнути в місто із села, тому що сіла не випускали людей, то підкинути дітей до цих садочків, де хоча б якесь було харчування. Знову ж таки, виживали люди за, завдяки залізниці. І є свідчення людей, які були дітьми на момент Голодомору, і вони знову ж таки проникали на залізницю і під вагонами збирали, скажімо, таке сміття від продуктів, які перевозилися у вагонах, щось там збирали і оцю шелуху приносили додому. Знову ж таки, в нашому місті була салобійня, ось, і туди люди також, знову ж таки, намагалися пройти, проникнути, аби е, як, якимось чином взяти якісь відходи.
На пайку хліба люди вимінювали коштовності у приміщенні, де здійснювалася торгівля з іноземцями. На той час установа знаходилася в приміщенні Держкіно. Нині на цьому місці гуртожиток агроколеджу.
Не завжди виміняна, виміняні продукти рятували ці сім'ї, оскільки е, траплялося так, що ці люди не доходили до своїх будинків, їх перестрівали, забирали ці харчі. От, або траплялися навіть ось такі свідчення, є е, офіційний навіть був такий лист до нас прийшов, що е, розповідає, переповідає, як стояла людина під торгсином, і вони не, не могли дочекатися своєї черги, вони вмирали прямо тут під торгсином, під цією установою. Траплялося так, що вони стояли по декілька днів, тому що черга була надзвичайно велика, людям писали номерки на руках, і траплялося так, що вони не достоювали.
Усіх померлих від голодоморів в Україні традиційно вшановують в останню суботу листопада. Точної кількості жертв не знає ніхто, але мова йде про десятки мільйонів українців. Мініатюрні символи пам'яті, запалені свічки на підвіконнях ставимо всі ми, нащадки тих, хто помер у страшних муках.